Ялиця кавказька розміром метр, метр 20 і 80 метр в розсаднику ПРОКСІМА. От тут у нас це ялиця Нордманіана. От їх у нас багато. Також у нас багато є ялиць корейських. Чим вони відрізняються, що ялиця кавказька, вона такий має насичений зелений колір. Зелений колір. І повністю і нижня частина хвої, і верхня. А ялиця корейська, от корейська, вона має, коли ми її піднімаємо в нижній частині, в неї біла. От також вони у нас є комовані. От вони сформовані на відправку. Це в нас розмір 80 метр також і метр, метр 20. Тобто комовані є в нас корейські, а кавказька у нас в контейнерах. На цей момент їх у нас багато, ціни, як завжди, гарні. От у нас відправочки йдуть. От ми відправляємо їх замовнику. Слава Україні!